Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Мене звуть Ольга Атаманова, і я рада вітати вас у медіа-центрі України сьогодні. Сьогодні наш захід буде присвячений підсумкам Олімпіаді. Нагадаю, з 26 липня по 11 серпня у столиці Франції пройшли літні Олімпійські ігри 2024. Україну представляли 140 спортсменів і спортсменок на цій Олімпіаді у 23 видах спорту. Тож сьогодні поговоримо про підсумки Олімпіади, про виклики і про плани на майбутнє, безумовно. У нас сьогодні у студії Вадим Гутцайт, президент Національного олімпійського комітету. Тож, пане Вадиме, вітаю вас.
Вітаю вас.
Тож, давайте розпочнемо трошки з підсумків. Ми знаємо, що основні результати вже були опубліковані, але розумію, що, мабуть, не вся інформація увійшла в офіційні релізи. Тож, що б вам хотілося зазначити в основних підсумках цих ігор?
Я думаю, що, ну, по-перше, дякую, що запросили. І зараз будемо обговорювати виступи наших спортсменів на Олімпійських іграх. Основні результати були опубліковані, але я впевнений, що всі в Україні слідкували за виступом наших спортсменів, тому що це Олімпійські ігри, це топ-змагання, найкращі змагання в світі. І зараз на найвищому рівні вони пройшли в Парижі. Ну, реально круті змагання, емоції, перемоги. І важливо, перемоги в такий складний час під час повномасштабної війни, перемоги наших спортсменів. Підсумки які? 22 місце з понад 204 країн, які приймали участь. Це який виступ можемо вважати? Ну, напевно, що всі ми вважаємо, що під час війни 22 з трьома золотими, срібними, бронзовою нагородою, 12 медалей. Тому успіх нашої збірної команди, успіх всієї України, тому що без Збройних сил України, які захищають під час повномасштабного вторгнення війни нашу землю, Тому це було взагалі неможливо. Тому, дякуючи їм, наша команда успішно закінчила Олімпійські ігри і ще раз всьому світу нагадала, що ми є, Україна є, Україна буде, і ми боремося за свою незалежність, за свої родини і землю.
Давайте трошки спробуємо приоткрити підготовчий процес української збірної. Ми розуміємо, що вона, мабуть, відбувалася в надзвичайних умовах. Дійсно, в таких умовах, як готувалася цьогоріч українська збірна, мабуть, ніколи ні одна команда не готувалася до змагань. Тож, які були виклики перед вами, як їх вирішували, де відбувалася ця підготовка і що під час неї, які виклики були?
Ви правильно зазначили, що таких умов жодної команди не було, тому що є якісь там конфлікти йдуть воєнні, але повномасштабної війни, наскільки ми всі бачимо, це тільки, на жаль, в Україні на сьогоднішній день. Як можливо готуватися під час повітряних тривог, і не тільки повітряних тривог, а коли бомблять міста, коли бомблять селища, бомблять наші спортивні об'єкти, коли більше 500 спортивних об'єктів зруйновано. Ну, звісно, що в перші місяці взагалі було неможливо продовжувати займатися спортом. Потім вже, коли вже можливо буде займатися в Києві на наших базах або на Західній Україні, наші спортсмени перебували там, але, на жаль, не всім була можливість тренуватись, тому що було недостатньо вже інфраструктури, де готуватися, і наші спортсмени готували за кордоном, повертались додому. А деякі спортсмени поїхали з окупованих територій. І є такі випадки, наші тренери, які залишалися в Херсоні і з перших днів війни були в Херсоні, ми були на зв'язку і потім робили все, щоб вони переїхали, і вони з родинами приїжджали в Київ на наші... У нас є можливість було їх селити на наших олімпійських базах, давати можливість їм там продовжувати тренування. Складно готувалися майже, але, ви знаєте, не складніше, ніж нашим захисникам і захисницям, які знаходяться в окопах на сьогоднішній день. Тому, дякуючи їм, підготувалися.
На вашу думку, в яких видах спорту сталися прориви? Ми розуміємо, що по деяким видам спорту традиційно ми очікували хороші результати, можливо, очікували медалі, а по деяким, можливо, були неочікувані результати.
Ну, так завжди трапляється на Олімпійських іграх. Для мене це вже дев'яте, я вже там декілька разів казав, для мене це дев'яті Олімпійські ігри, тому я багато чого бачив на Олімпійських іграх. І так завжди трапляється, що на кого розраховують, програють, а на кого не розраховують, вони показують максимальний результат. І є види спорту, де зараз потрібно робити висновки. І це абсолютно нормально. Так завжди відбувається в спорті. В спорті нема того, що ми, звісно, що те, що Україна вже була, це вже була перемога там. Що команда України під своїм прапором, це вже була перемога. Але все рівно в спорті є потім потрібно робити висновки. Що, хто зміг, хто не потрапив в найсильніший склад до медалей. Тому зараз потрібно зробити висновки, потрібно збирати тренерів, збирати федерації, дивитись, хто, тому що на початку чотирьохріччя завжди є, затверджується цільова програма, затверджуються плани головних тренерів федерації, які розписують, як вони будуть готуватися і вже на Олімпійських іграх, які будуть здобувати медалі. Тому зараз потрібно на це все звернути увагу, тому що вже закінчились Олімпійські ігри в Парижі, вже розпочалась з сьогоднішнього дня, вже як закінчується день, на наступний день розпочалась вже підготовка до Олімпійських ігор в Лос-Анджелесі. Тому вже зараз потрібно нам всім збиратися, обговорювати з експертною радою, обговорювати, хто надалі зі спортсмена буде тренуватися, хто надалі може бути конкурентоспроможним, що потрібно для цього зробити. Звісно, що зараз головне – це наша основна перемога на війні. Але ми сподіваємося, що вона ближайшим часом вже закінчиться, і війна, і вже потрібно нам думати, як і хто буде піднімати прапор на Олімпійські ігри в Лос-Анджелесі. Тому вже потрібно про це думати.
Ми знаємо, що традиційно тих, хто приносять нашій країні медалі, потім мають таку фінансову нагороду за це. Да? Якщо говорити про призові за медалі цієї олімпіади, то які вони і що вже відомо?
Та вже багато писали про це, але вже ж скільки можна відповідати. Вже багато написано і сказано за золоту медаль 125 тисяч доларів. На місцевому рівні, я вчора там був вже там в одному місті, де вже там місцеве керівництво теж не дають якісь приймальні. Ну, тобто для спортсменів будуть нагороди, вони передбачені, і вже вони отримали. Майже практично всі вже спортсмени отримали всі ці нагороди за Олімпійські ігри вже, а хто вже з різних міст, там вже на місцевому рівні вже місцеві депутати і керівництво області чи міста вже будуть ще надавати. Тому все, що пообіцяли для наших спортсменів, все виконується і виконано вже.
Якщо говорити про самі змагання, які відбувалися в Парижі, коли прибули туди, прибула наша команда, чи були якісь виклики, з якими ви стикнулися там, ті чи інші спортивні, організаційні, будь-які, які вдалося подолати?
Все, Національний олімпійський комітет відпрацював з початку і до кінця. Звісно, що півроку було такі напруженої роботи, тому що нам потрібно було співпрацювати з оргкомітетом Олімпійських ігор, нам потрібно було відпрацьовувати всі питання, коли кожна команда приїжджає, коли від'їжджає, тому що там майже всі спортсмени приїжджали і від'їжджали там вже вчасно. Не було такого, щоб там вони приїхали і там 2 тижні знаходились на Олімпійські ігри. Всі приїжджали до змагань і після закінчення змагань всі від'їжджали вже додому, а хто їхав вже на наступне змагання, так як наші тенісистки там, або Ярослава Магучіх поїхала вже далі готуватися к іншим стартам своєї діамантової ліги. Тому все було відпрацьовано, жодних питань не було, всі приїжджали, всі умови були виконані оргкомітетом, тому не було нічого такого, щоб можна було про що вам сказати.
На цій Олімпіаді ми бачили, що у підтримку наших спортсменів, спортсменок працював український дім «Воля Спейс». Наскільки це ефективно було рішення, наскільки вам воно сподобалось і мало результат?
Ну, це взагалі було дуже круто, це було супер, коли працював наш український дім. Він майже працює завжди на всіх Олімпійських іграх, завжди працює український дім. Його створюють, там, запрошують гостей, але не в такі часи. У нас не було, у нас війна йде з 14-го року, а повномасштабна вже з 22-го. В такий час нам вкрай важливо було, щоб цей дім працював, і міністерство, і Офіс президента, Національний олімпійський комітет все зробили для цього, щоб там ще раз нагадали всьому світу, що відбувається в Україні. Тому що, знаєте, зараз я був 3 тижні на Олімпійських іграх, і ми бачимо, що в деяких країнах і люди вже починають забувати, що відбувається в Україні. А український дім «Воля Спейс» ще раз нагадав всьому світу, що відбувається. Ми показали всьому світу, на жаль, скільки втрачено вже спортсменів, скільки вже загиблих наших спортсменів, скільки зруйновано інфраструктури, що відбувається в Україні, що нам потрібно, щоб надалі нам допомагали і робили всі умови, щоб можливо було, щоб нашим спортсменам десь тренуватися. І ми відчули, що світ нас підтримує, тому що дуже, дуже було багато гостей, які приходили, які дивились, які своїми очима розуміли, що відбувається, як відбувається. І дякуючи нашим партнерам, ми сподіваємося, що це дасть якийсь ще раз поштовх для того, щоб весь світ звернув увагу, що нам підтримка дуже важлива.
Дякую вам, шановні колеги. Якщо маєте питання, прошу долучайтеся, дайте нам про це знати. В мене я не можу вас не спитати про виклики і підготовку до зимових вже Олімпійських ігор, тому що розуміємо, що це зараз те, що вже на часі, 2026 ігри. Тож, що зараз, що відбувається, як триває підготовка вже до них?
Підготовка триває, все передбачено бюджетом, календарний план розписано кожним головним тренером. Всі спортсмени тренуються десь на літніх базах, тому що є літня підготовка, там загальна фізична підготовка. Це теж дуже важливо, щоб розпочинати сезон, вже повністю буде спортсмени фізично готові. Де є вже взимку їздять на зимових базах, тренуються. Ну, тобто ми вже зустрічалися з федераціями, зі спортсменами, з головними тренерами, які теж нам обіцяють, як спортсмени наші будуть виступати. Звісно, що хочеться, щоб вони теж, як на літній Олімпіаді, виступили успішно. Тому будемо сподіватися, що так і буде.
Я бачу, у нас є питання, прошу.
Вітаю, Влада Колодій, Суспільне новини. Хотіла уточнити, чи можете ви зазначити загальну суму, яку змогли отримати наші українські спортсмени завдяки своїм перемогам і призовим місцям? Так.
Я вже зазначив, що за перше місце 125 тисяч доларів. Якщо які є інші питання, за це питання відповідає Міністерство молоді та спорту. Я думаю, що напишіть листа або задайте питання до Міністерства молоді та спорту, вам всі на ці всі питання фінансові нададуть вам відповіді. Дякую.
Є ще питання, прошу.
Дмитро Нагорний, Новини України. А скажіть, будь ласка, от на майбутнє ви щось плануєте робити? Ну, з футболом вийшло, ну як пародія, ми фактично послали другий склад, а теоретично могли послати 8 кращих плюс 3 старше 23 роки і могли замість Іспанії виграти Олімпіаду. От в майбутньому. І таке ще питання. Наша естафета 4 по 400 змішана, показала, там, де два мужчини, дві жінки, показала результат гірше, ніж американки, 4 американки. От хтось має за це нести, за таку ганьбу? Дякую.
Ви знаєте, ну, тут слово, ну, на мою думку, я вам дякую за питання, ганьба тут слово не підходить, тому що, ну, це спортсмени, я завжди казав і кажу, що не всі спортсмени перемагають. Так, є провальні виступи, і ви праві. Це абсолютно нормально, не всі перемагають. Є, де спортсмен не показує свій найкращий результат, де спортсмен не готовий психологічно. Розумієте, і багато є таких важелі, які впливають на підготовку спортсмена, а потім ще виступи на Олімпійські ігри, тому що Олімпійські ігри – це не просто змагання фізичні, це психологічні змагання. І на цих змаганнях перемагає тільки готовий психологічний спортсмен. І тільки. Тому що є багато випадків, коли спортсмени з травмами, або, ну, я вам хочу сказати, що, наприклад, Людмила Лузан перехворіла до змагань вже в селищі. І Ольга Харлан теж перехворіла перед командними змаганнями. Вона після свого виступу, коли вона завоювала бронзову нагороду, вона теж захворіла. І декілька днів вона хворіла, і дякуючи нашим лікарям, які працювали в штабі, і лікарям, і масажистам, всі зробили все можливе, щоб потім Людмила Лузан срібну нагороду з Анастасією Рибачок виграли, і Ольга Харлан перемогла, золоту медаль зробила з командою. Тому, знаєте, ну, психологічне змагання, не кожен спортсмен їх витримує. Та я вам хочу сказати, і тренери є, які психологічно теж не можуть з собою щось владнати, коли йдуть змагання. Це, знаєте, легко давати поради вдома і казати, як потрібно що робити. Але ви праві, є провальні виступи, потрібно, щоб збиралися, обговорювали це питання, може і змінювали тренерів, а це і потрібно робити. На жаль, у нас нема черги. І це головна проблема українського спорту. У нас нема черги тренерського складу. На жаль, професійної черги, яка потім буде доводити спортсменів до перемоги на Олімпійських іграх. А це вже майстерність високого рівня, якого потрібно залучати. Якщо ми не можемо залучати всередині України, потрібно залучати іноземців. І це вже робота федерації, це вже потрібно, щоб кожна федерація на себе брала відповідальність. Тому що, наприклад, Федерація фехтування 4 роки тому ми запросили працювати з командою «Шаблі» з Ольгою Харлан особисто італійця, який надав, по-перше, під час війни їм притулок всій команді, вони тренувалися в Італії весь цей час, і він їх тренував, і ви бачили, що він їх виводив на Олімпійські ігри, і потім ми бачимо результат. Звісно, що знаходили фінансову підтримку, і держава підтримувала, і позабюджетні кошти, але це тому і ми кажемо, що кожній федерації потрібно брати на себе відповідальність, а не чекати, що поки якийсь чиновник чи президент Національного олімпійського комітету Гутцайт буде брати на себе відповідальність. Коли ми будемо перемагати, то всі молодці, коли будемо програвати, буде плохий Гутцайт. Потрібно не чекати цього. Що стосовно футбольної збірної, погоджуюсь з вами, дуже хочеться і хотілося, і ми разом із Андрієм Миколайовичем Шевченка працювали над тим всією асоціацією, щоб був потужний склад, і дуже хотілося, і я вірив все ж таки, що клуби нададуть найкращих футболістів. На жаль, як казав наш перший президент України, маємо те, що маємо. На жаль.
Ми мали не найсильніший склад. На жаль, вони не вийшли з групи, але все рівно я хочу подякувати і Руслану Ротаню, і Василю Кардашу, і всім іншим тренерам, які працювали з командою, і тим хлопцям, які приїхали на Олімпійські ігри і грали. Так, не вийшло, але так, це перший раз за всю незалежність наша команда потрапила і мали шанс поборотися на нагороду на Олімпійських іграх, тому що ми бачили, що в багатьох країнах приїхали найсильніші спортсмени в тих видах спорту, де не так Олімпійські ігри вважаються принциповими змаганнями, да, як в тенісі, наприклад, чи в баскетболі, да, що НБА, чи якісь там тенісні турніри найбільш вагомими для кожного спортсмена. Але ми бачили, що приїхали зі всіх країн найпотужніші спортсмени. Ну це, знаєте, це і питання у мене завжди є питання і до спортсменів, які грають за кордоном. Тому що, наприклад, коли був відбір на Олімпійські ігри, що не всі баскетболісти, які грають в НБА, українці приїхали і допомогли командам. Але ми звернули увагу, що в багатьох країнах всі баскетболісти, які грають в НБА, приїхали підтримати свою гру, з Туреччини та й всі інших. А наші вважають, що їм не потрібно. Що в деяких видах спорту не хочу називати, знаєте, щоб не було такого, потім будуть казати, але я не боюсь, що буду проти мене казати. Проти мене багато чого кажуть такого, що комусь там хтось вважає, але я кажу те, що я думаю, і в багатьох випадках люди мене підтримують, тому що це виклик для України, особливо в такий час, коли йде повномасштабна війна. Тому ми з асоціацією, з Андрієм Миколайовичем працювали над цим питанням, і все ж таки я дякую тим президентам клубів, які все ж таки відпустили своїх футболістів. Я розумію, що в багатьох випадках є контракти міжнародні, ну, в іноземних клубах, де вони не могли б брати участь, або я знаю, що вони хотіли, але їм сказали, що вони готувалися до наступного сезону. Але є як є. Дякую за запитання. Це для мене боляче, знаєте, це для мене патріотично, тому що я розумію, що Україна понад усе.
Дякую вам.
Це не прості слова, не прості речі. Україна понад усе. Є спортсмени, для яких це все, а є спортсмени, для яких, Назар, комерційна складова найбільш важлива.
Дякую вам. Чи є ще питання, друзі? Не бачу. Начебто немає питань, тож хочу подякувати вам, пане Вадиму, за те, що приєдналися до нашого ефіру і надали цю інформацію. Нагадаю, з нами був Вадим Гутцайт, президент Національного олімпійського комітету. А ми дякуємо, безумовно, нашим Збройним силам, завдяки яким маємо можливість зустрічатися тут і продовжимо працювати разом на нашу перемогу. Слава Україні!
Да. Героям слава. Дякую вам, що запросили.